Ізраїль заявив, що атакував винищувачами іранські об'єкти з виробництва ракет різних типів і об'єкт, де вироблялися центрифуги для збагачення урану для розробки ядерної зброї. За даними армії оборони Ізраїлю, в операції було залучено понад п'ятдесят винищувачів під керівництвом розвідки.
תושבי טהרן להתפנות מאותם מקומות בהתאם להנחיות דובר צה"ל בפרסית לשם הגנתם בידי דיקטטור שמשתמש בכם לצורך הישרדות.
Мешканці Тегерана, не ризикуйте собою та не будьте заручниками в руках диктатора, який використовує вас для свого виживання. Довга рука Ізраїлю продовжуватиме сягати кожного ворога всюди.
Як повідомляє Reuters, Ізраїль також заявив, що впродовж ранку вісімнадцятого червня Іран випустив у його бік два ракетні залпи. Вибухи було чутно над Тель-Авівом. За даними іранських медіа, ізраїльські війська атакували університет, пов'язаний із корпусом вартових Ісламської революції, розташований на сході Ірану, а також об'єкт балістичних ракет «Ходжір» поблизу Тегерана.
Навмисний напад на ядерні об'єкти Ірану не лише є серйозним порушенням міжнародного права та статуту О О Н, але й ризиком наразити всіх людей у нашому регіоні на можливу небезпеку. Сильний та єдиний Іран вживатиме всіх законних, рішучих заходів для захисту свого суверенітету та територіальної цілісності.
Операція Ізраїлю проти Ірану почалася в ніч на тринадцяте червня, коли ЦАХАЛ розпочав операцію проти ядерної програми Ірану. Ізраїльські В П С завдали ударів по десятках цілей на території Ірану, включно з об'єктами, що мають відношення до збагачення урану та іншими військовими об'єктами. Іран у відповідь на атаку запустив у бік території Ізраїлю понад сто безпілотників та ракети. Взаємні удари продовжуються шостий день. Напередодні Іран офіційно звинуватив Сполучені Штати в причетності до ударів Ізраїлю по іранській території. Вашингтон відкинув ці обвинувачення та закликав Тегеран сісти за стіл переговорів щодо ядерної програми.
Я вів переговори. Я сказав Ірану укласти угоду. Вони мали це зробити. Їхні міста зруйновані вщент. Вони втратили багато людей. Я їм казав: укладайте угоду, тож не знаю. Зараз я не надто в настрої для переговорів. Багато поганого відбувається. Я думаю, що для іранців безпечніше евакуюватися.
Видання A B C News з посиланням на американських чиновників повідомляє, що протягом найближчих днів С Ш А прийме рішення щодо вступу у війну з Іраном.